Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і сьогодні тільки гучні новини. Постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто з сьогоднішнього дня ми можемо її застосовувати. Дуже-дуже багато змін в цій постанові. Дивився, читав, розбирав, ну дуже-дуже багато часу все це займає. Запишу окремі відео, одразу попереджаю. Тобто це відео подивіться і шукайте інші відео на цю тему. Буду помічати їх як постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім, тому по цій позначці ви їх знайдете. Що змінилось? Відстрочка автоматично всім продовжується. Перше питання. Людям з інвалідністю відстрочка до кінця терміну інвалідності. Відстрочка викладачам до кінця навчального року, студентам на семестр, але не більше ніж півроку. Ну, про все це будемо окремо говорити. Обмежена придатність, що з ними вирішили? Зараз от конкретно в цьому відео про це розповім. По обмежено придатних виправили ситуацію. Візит до Т Ц К тепер особисто прописано, напевно, тепер так в постанові, також окремо розповім. Засуджених тепер можна мобілізувати. Окреме спірне питання по засудженим було, розповім і про нього. І з кордону, точніше, у зв'язку з перетином кордону, якщо є розшук, можна потрапити одразу в Т Ц К. Всі ці новини окремі, і тому запишу окремі відео, тому що вони повинні бути всі змістовні, щоб вам було зрозуміло. Все в одно ліпити не буду. Колись ще на початку своєї кар'єри ютуб-блогера, адвоката, скажімо так, хоча я таким себе не вважаю, я записав відео про цей новий закон про посилення мобілізації і зліпив там все в півгодини. Звісно, що його було дуже важко дивитись, і тепер я вже це розумію. Складні терміни, дуже багато інформації, дуже багато по часу. Тому давайте починати, давайте розбиратися з питанням обмежено придатних, як нас законодавці виправили це питання. Всім вже відомо, що є в нас, ну, скажімо так, таке неспівпадіння по законодавству, трошки законом про скасування цього статусу обмежено придатних було визначено, що направляються в нас на В Л К огляд всі, хто був раніше визнаний обмежено придатними. І виникло, звісно, питання, що робити тим, у кого є відсрочка від мобілізації, і передбачено у нас діючим законодавством, постановою номер п'ятсот шістдесят Кабміну, що ця відсрочка від мобілізації, вона надає можливість не проходити В Л К. До речі, вся ця постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім, основна її частина – це саме внесення змін до постанови номер п'ятсот шістдесят Кабміну, тобто про них і будемо говорити. І так, що ж змінилось, як воно виправилось і яким чином тепер воно все буде застосовуватись? Ну, звично, звичайно, скажімо так, ви всі чули це питання неспівпадіння закону і що робити. Окремо я записував вже про це відео і навіть звертався до Міноборони, звертайте увагу, тут відео. І тепер в нас законодавці виправили це питання, яким чином воно все зазначено. Давайте подивимось стару в нас редакцію і зрозуміємо, що ж там за ситуація, да, в нас по старій редакції.
Пункт шістдесят третій він дозволяв наступне. Військовозобов'язані, які звернулися до Р Т Ц К та С П з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, а у разі ухвалення комісією рішення про відмову наданні відстрочки військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. І от тут саме головне: військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто був один лише випадок, одне виключення, що вони не направляються, на мед-, точніше, можуть бути направлені на медичний огляд, якщо вони приймаються на службу за контрактом. Звісно, постало питання у тих людей, які обмежено придатні на сьогоднішній день, що робити до четвертого лютого, чи проходити, чи не проходити, чи законна буде відмова з посиланням на цей пункт шістдесят третій постанови п'ятсот шістдесят. Ну, дуже було багато питань, і, звісно, ми з ними також розбирались. Тепер в нас внесено зміни в цей пункт шістдесят третій і звучить він наступним чином, разом його читаємо. І так, пункт шістдесят третій постанови Кабміну п'ятсот шістдесят тепер з шістнадцятого січня вже буде виглядати таким чином. Військовозобов'язані, які звернулись до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або Центрального управління, або регіональних органів С Б У чи відповідного підрозділу розвідувальних органів із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. І тепер увага, є в нас кома і речення продовжується. Крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від шести до дванадцяти місяців відповідно до висновку військово-лікарської комісії у разі закінчення строку дії довідки військово-лікарської комісії. Тепер у нас пункт звучить саме так. Тобто, ну, у нас абзац перший пункту шістдесят третього викладено саме в такій редакції. Отакі в нас зміни тепер. І тепер в нас прибрали оцю, не, скажімо так, нестиковку закону і постанови. Ну, комусь це сподобається, комусь це не сподобається, але тепер є таке формулювання. Тобто можуть не направлятися на В Л К ті, хто мають відсрочку, але крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними. Ну і ще тут кажеться про тимчасово непридатних. Це в нас за станом здоров'я, коли людина проходить В Л К і їй надається відсрочка, є така в нас також підстава за станом здоров'я, якщо в нас В Л К комісія каже, що він там на відповідний період, ця людина, вона має право на відсрочку, там лікується цей період, потім вона переоглядається. Тобто ці особи були виключені з пункту шістдесят третього і тепер вони можуть бути направлені на В Л К комісію для визначення їх обмеженої придатності за умови наявності у них діючого, там, діючої відсрочки, діючого бронювання. Тому Звертайте на це увагу, це дуже важливо. Тепер питання це знято, все, його більше немає. Спорів з цього приводу немає. Якщо в мене є відстрочка від мобілізації, але я як обмежено придатний направляюсь на проходження, на повторне проходження медичної комісії В Л К відповідно до норм закону про скасування обмежено придатних, той, що був ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року прийнятий і був там наданий дев'ятимісячний цей період на направлення на проходження В Л К. Що, ну, до речі, я звертаю увагу, що е, я зробив запит до Міноборони і до Мін'юсту і ставив питання е, на кшталт того, чи повинна людина сама звертатися з цим питанням. Ну і моя позиція поки що залишається незмінною в цьому питанні. І з того, що я зробив аналіз діючого законодавства, то тільки за викликом Т Ц К, це передбачено в нас і законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і цією ж постановою номер п'ятсот шістдесят. Тобто людина направляється за повісткою. І тепер в нас питання це закрито, тому що внесено зміни, зміни вже діють. Звертайте на це увагу, поділіться обов'язково цим відео, якщо вважаєте, що воно корисне, підпишіться на канал, залишайтесь на каналі і всі інші відео також обов'язково подивіться, тому що там я вам коротенько назвав всі ці зміни до п'ятсот шістдесятої постанови. Але цією постановою номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім було змінено не тільки п'ятсот шістдесяту постанову, в подальшому я також дорозберу інше. Але ці новини гучні, тому розбираю їх в першу чергу і, звісно, хочу надати вам належну, якісну, достовірну інформацію. Все, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.